Ну що ж, друзі, всім доброго дня! Сьогодні виходить нове відео на канал, а відео вийде у нас про авторозборку. Вже робочий день в мене був, робочий день на авторозборці, а я хочу в цьому відео показати робочий день і ще розказати плюси і мінуси, скільки можна заробити на авторозборці, чи вигідно це, який інструмент потрібно. Вам цього ніхто не розкаже. Ви от позвоніть на любу авторозборку і скажіть: чоловіче, скільки ти заробляєш на розборці? Ні один розборщик вам правди не скаже і не розкаже. Через те, що ніхто не хоче конкурентів. Мені без різниці, конкурентів я не боюся, завжди будуть клієнти і завжди будуть брали люди в мене запчастини. Люди мені довіряють, я людям відправляю, знімаю відео. Так що люди мені довіряють і клієнти в мене будуть завжди. Тому хочу вам розказати, поділитися, показати, як проходить робочий день. Якщо ви бажаєте відкрити теж розборку, будете бачили, з чим ви зіткнетеся, які у вас будуть проблеми, що потрібно докупити, що потрібно відкрити, там по налоговій, по ФОПу, по відправках. Все я розказую в цьому відео, так що не перегортайте і дивимося уважно, бо дуже інтересна тема. Алло.
Алло.
Так, слухаю.
А можна заказати одну фару пасажирську і ВАЗ-2112? Тільки що дзвонив до вас.
Ага, так можна.
І рішотку зелену до радіатора.
Дивіться, напишіть мені на Viber, я вам сфотографую зараз решотку і сфотографую фару. І скину, подивитися.
І зараз напишу вам.
Добре, все, чекаю. Так, ось, друзі, появилося замовлення. Хочуть люди фару. Ось такої десятки, одинадцятки. Зараз йду шукаю фару людині, фотографую і, можливо, буде продажа. Так, а тим часом у нас залетіло ось таке замовлення. Маю я Passat B4 і людині потрібна куліса. Людина по фотографіях подивилася, перерахувала кошти на рахунок ФОПа. Так що це все діло зараз упаковується і буде сьогодні відправлялося до чоловіка. Ось така куліска. Все поскидав фотографії, все людині підійшло з трусами. Так що зараз відправляється на пошту 1000 гривень, ось така куліса. Ну що ж, погнали пакувати. Так, якщо ви хочете відкрити свою розборку, це що означає? Треба мати місце, де зберігати всі запчастини. Ось в мене тут таке було приміщення, я його почистив, залив був підлогу. От у мене трошки бардак, бо шукав якісь запчастини.
Довелося поробити стелажі. Стелажі робилися з того, що було. Там не куплялося металу, було дерево, якісь доски, коротше, зробилося з досок. Це все діло в мене зберігається в ось таких ящичках. Все поскладено, тут запобіжники, тут ручки, тут ремні безпеки, так що запчастин є багато, от вакууми. Все має свій ящик. От тоді от замовляють в мене, наприклад, датчик розходу воздуху, я знаю, в якому воно ящику. Я не ходжу, не шукаю, не перекидаю ці всі кучі запчастини. Я прийшов, взяв і пішов. Ось так має бути в багатьох розборках, такого немає, тому там є безпорядок. Немає, ну, не можуть потім люди знайти, тратять багато часу. От всі дворники тут, тільки в одному місці. Дивіться, скільки є дворників, але я знаю одне місце, що воно ось тут і все. Я прийшов, взяв і пішов. Так, вчора був дощ, забув я забрати інструмент. Ось такий. Наступна порада, якщо ви хочете свою розборку починати, це потрібен вам інструмент. Інструмент може бути самий дешевший, якщо ви тільки починаєте, новачок, і не знаєте, чи у вас це діло піде, можна почати з самого простого інструменту, там за 1500 можна купити набор, буквально молоток і зубило, декілька машин таким способом розібрати можна. Тому нема проблем. Ну, якщо ви хочете з чимось, ну, вже цим професійно займатися, вам потрібен ось хоча б ось такий набор. Ну, цей вже дорожчий набор коштує. Так, фоткаю людині вмію рішоточку. Рішоточка в такому же собі стані трохи плачебному. Ну, все рівно пофоткаю. Підійде, то підійде, не підійде, то не підійде. Там в мене є ще сіра. Так. Раз, раз, раз. І все. Ось така решоточка. Шолк, шолк. Хай собі людина дивиться. Так. І так. Ще можна з такої сторони. От і все. Зараз закидаю. Хай людина собі дивиться і думає. Ну що ж, людина скинула адресу. Зараз прописую адресу. Отак я прописую на листочку, деколи створюю в накладній, ну, деколи в додатку створюю. Так, тут всі решта дані вже не буду, щоб на відео не було. Прописую, і хлопці собі на новій пошті вже їх створюють. Не потрібно ні кидати смс-ок, не потрібно дзвонити. Все готове, вони просто додають на новій пошті, там міряють, важать ще її додатково. І все, воно їде до отримувача. Ніхто не хотів купувати запчастини з даного автомобіля, так що зараз буде ось такий. Ого!
Ого! А воно ще й не б'ється. Та ти що? А ну цьому сторону. От так от. От і все. От і скла немає. Бляха мусору. Тепер капець. Ну скло міцне. Так що тепер його немає. Ну що, сьогодні заказів багато немає. Є ось такий Mondeo другий. Запчасті дуже слабо з нього йдуть, вже стоїть в мене більше десь 2,5 роки. Ця машина в мене тут стоїть. Надоїла вона мені, коротше, утилізую. От про що я казав, болгарка потрібна, ось болгарка ДВТ, вже третій рік ріжу, все нормально. Диск по металу від Дніпроема, теж трошки коштує гроші, але свою роботу робить. Відправити всі бампери, двері. Нова пошта. Вивіз з дому. Така штука.
Як я маю ту
Так, все файно, нова пошта приїхала. Бампер, двері забрала і чистий спокій. Тепер буду так завжди відправляти. Новою поштою позвонив, раз-раз забрали її. Де там? Чи тут? Так, а нашому Форду трошки зірвало дах. Зараз його допробувати витягнути звідси. Ой, бери там. Не піднімали. Не знаю, як його правильно підняти.
Ну, ж цей. Ой.
Давай, кидай. Все, файно. Так, наступне, що вам потрібно для відкриття розборки, це місце, де зберігати автомобілі. Можна орендувати гаражі або викупити гараж, приганяти, наприклад, одну машину, розбирати, але все рівно, ну, тоді друге питання, де його складати. У мене трошки більше з цим проблем немає, де тримати автомобілі цілі. Ну от складати постійно потрібно добудовувати і збільшувати склад, бо запчастин стає чим раз тим більше. Так що місце, де розбирати, де тримати, це є велика проблема. Багато знайомих моїх орендують по декілька гаражів і так в тих гаражах розбирають. На початку можна і так один-два орендувати. Якщо побачите, що ваші машини підуть продажі, можна тоді розширятися. Також, якщо ви хочете відкривати розборку, потрібно чимось доставляти автомобілі. На початку я був купив ось такий підкат. Він розкладний, це я його просто десь знайшов, не пам'ятаю, в Житомирі чи десь в Запоріжжі. Коротше, заказав мужик, тягав нею машини. Не хочу розбирати, це все діло складається, можна в будь-який седан запхати, а також такі самі продаються нерозборні на документах. На цей не потрібно документів, так як він перевозиться в пусту в автомобілі. А якщо вже тягнеться автомобіль, також не потрібно. І в подальшому я вирішив зробити жорстку сцепку. Часто буває, що є 4 колеса, просто нема тормозів або мотора немає. І ну, не потрібно тягнути ось таку бандуру, а можна просто от її жорстко зафіксувати. Тому зробив таку жорстку сцепку, багато разів вже давав людям там, кому потрібно якусь свою машину перетягнути. І також багато я нею перетягував. Сама конструкція легенька, чіпається дуже швидко, там хвилин 10, щоб його все зацепити. І можна їхати. А шофера не потрібно, собі вцепили і поїхали, так як звичайний прицеп тягнете. Так що класна штука, якщо хочете починати розборку, таке вам теж потрібно. Дуже часто поступає ось таке запитання: де шукати ці корчі, де ти їх купуєш, де мені знайти по такій халявній ціні? Друзі, є багато способів, є також той самий Facebook, люди закидають. От я після аварії хочу продати. Також є OLX, це основна площадка, на якій шукаються автомобілі. Це є OLX, хоча там перекупів теж багато. Ну, зараз я не скажу, бо я не шукаю автомобілі. Часто дзвонять самі люди, просто вже знають, що ну, займаюся там, купляю, розбираю, то часто люди самі дзвонять, можливо, вас інтересує, хочете купити. Також є багато знайомих розборщиків, багато знайомих є перекупів, які самі вам там стараються впихнути цю машину і ще декілька гривень на ній і заробити. Ну, доводиться давати якусь сотку, якусь п'ятдесятку, залежно в кого які ціни. Так що зараз покупкою автомобілів немає проблем. А якщо, от, наприклад, як я чекав ось таку Geely МК-7, то доводиться чекати або шукати по всій Україні такий автомобіль, що хтось десь вдарив. Ну, звичайно, не бажано, бо це є велика біда, але так сі стає, що ці автомобілі попадають сюди. Також, коли ви купляєте автомобіль, потрібно прораховувати, чи цей автомобіль буде вигідний на розборку. Для новачка це буде дуже важко, так як я вже трошки маю опиту в цьому, для мене це вже буде легше. І то, коли я беру, багато я раджуся з знайомими, багато я раджуся з розборщиками, чи варто брати. От, наприклад, беремо по цьому Ланосі, тут удар був серйозний, бампера немає, фар немає, радіаторів немає, капота, крил немає. Одне було живе тільки крило, його вже якраз був продав. Для починаючого розборщика такий автомобіль може бути складний в покупці, через те, що половину елементів немає саме ходових, тобто в них капот і це все дуже ходове. А тут його якраз немає. Ну, в цьому випадку все грає ціна. Якщо б такий Ланос коштував, наприклад, доларів 700, часто такі пропоную в такому стані, його просто невигідно відбити. Як порахувати, чи вигідний автомобіль, чи невигідний? Ну, звичайно ж, моніториться середня ціна на запчастини, там, наприклад, скільки коштує дверка, скільки коштує там бампер, мотор, коробка. Ну, підбивається ціна плюс-мінус. Якщо, наприклад, мотор коштує там доларів 400, коробка там доларів 200, там ще якась дверка є. От ви відбиваєте машину, а решта ваш дохід. Ну, воно переважно так на папері дуже гарно виходить, а в реальному житті дуже погано, через те, що от та сама машина приїжджає, там то є лопнуто, там то є вдарено. Ви собі рахуєте, що воно в гарному стані, ви маєте продати, а воно в поганому стані і ви його не продасте. Ну, це все діло приходить з опитом. Чим більше опиту, тим більше ви будете розуміти, деколи потрібно взяти і рік часу відбивати машину, бо ти взяв її по високій ціні і, ну, просто не ходова машина, запчасті не купляють. Так що потрібно пробувати, ризикувати, щоб потім вийшло. Ну що ж, підрахуємо. Ми маємо інструмент, ми маємо де зберігати, ми маємо де розбирати, ми маємо чим привезти. А основне питання, а де продавати? А продавати, вам скажу, площадок є зараз дуже багато. Наприклад, починаючи саме простіше, це OLX. У OLX також люди є такі знайомі, що тільки займаються OLX. Ніде вони не закидають, крім OLX. Ну, кажуть, продажі класні, машини відбиваються там за місяць, за два. Ну, я не користуюся, бо OLX трошки дороговатий. Там я такі специфічні товари продаю через OLX. Також Пром — це вже більш просунута версія, там треба купляти на рік промагазин. Ну, там вже бюджет треба дати 5-6 тисяч, щоб мінімально почати. Це вже, ну, трошки не для новачків, вже більш, сказати, розвинутих розборщиків. Чого йдуть зараз закази, я вам не скажу. Треба все пробувати, тестувати. Кожна машина по-різному. Одна йде з OLX, друга йде з прому. Так що пробувати, пробувати і пробувати. Яка залетіла машинка до мене на розборку, ви вже бачили її? А, ви її, певно, ще не бачили. Не бачили через те, що скоро вийде на цю машинку відео. Так що, щоб не пропустити відео, потрібно що зробити? Підписатися, правильно? Підписуємося, а я вже їду знімати для вас наступний відосик. Зараз будемо робити тест-драйв. Тут коробка автомат, подивимося, що вона може їхати. Так що, щоб ви не пропустили, підпишіться і чекаємо наступне відео. Що? Поїхали! Та ти що, дивіться, 40 кілометрів.